Усім привіт! Ви на каналі BassManGames. Мене звати Андрій, і я продовжую проходити Анджело і Дімон. А за традицією хочу подякувати нашим славетним Збройним силам України за захист нашої держави, а також я хочу подякувати нашим славетним волонтерам. Ну а я продовжую, але перш ніж я продовжую, я сподіваюся, що ви вже підписані на мій канал, або зараз підпишетесь і поставите свою вподобаєчку. <clears throat> Дякую заздалегідь. Ну що, на чому ми зупинилися? Що я маю зробити? У мене є квиток, щоби звідси вибратися, але я у риби не відібрав черепушку.
What do we have? Oh, it's...
Так, окей. Ну що, тоді поїхали. Так, що, поїхали на вокзал і спробуємо втікти з пекла. Так, подивимось, чи вдасться нам. Чи може треба сходити ще до хакера? А навіщо? Ні. А ну пішли. Якщо так.
Excuse me. We have a ticket and...
Перепрошую, у нас є квиток і... Що? Кажіть голосніш! У нас є квиток!
We have a ticket!
Не треба кричати, юначе. Просто дай мені свого квитка. О, вже ця молодь, жодної поваги. Так, нам відкрили пекельну браму. Оп.
Welcome to your new world, my dear.
Ласкаво прошу до твого нового світу, любий.
I decorated it for you.
Я прикрасила його для тебе.
Feels like home, doesn't it?
Затишно, як вдома, хіба ні?
Wait!
Гнись, не гнись, а вгол...
There must be some way out.
Має бути вихід вже ще з...
Another puzzle, maybe?
No, darling.
Мені прикро, любий.
You've missed some puzzle piece, and now you're here.
Ти пропустив якийсь шматок головоломки і тепер будеш тут.
Enjoy your own personal hell.
Насолоджуйся своїм особливим пеклом. Я щось пропустив, да? Угу. Я відвідав усі локації пекла. Це особисте пекло, я зрозумів. І от у нього фраза була «Стривай», а там гнись, не гнись, щось там написано. Навіщо це так робити? Телефон. Я думаю, він знімати буде, ні? Ти нічого фотографувати не будеш? Ну, гаразд. Як ні, то ні. Давайте, що на компі? Last login Фрайсеп. Відкотити час. 27 септембра, я так розумію, вересня. 13 годин 34 хвилини 32 секунди.
Відкатити Енджело.
I expected something stupid from you, human.
Я очікував, що ти загрузиш, наче людина.
But maybe I'll use you in your world, so get out of hell.
Але ти мені можеш стати у нагоді у своєму світі, так що забирайся з пекла. Ще назад. Стоп. А холодильник там щось таке. Ні, стривай, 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 стривай. Я таки хочу. Так, зараз секунду. Я хочу потрапити у своє пекло, бла-бла-бла. Треба зберегтися там на станції. Хочу подивитися холодильник, все таке, можливо, там якісь предмети. Щось я не взяв, щось до чогось не торкнувся. Це треба все перевірити. Так, діда ми читали, тому я його... Стоп, збережу гру. Зберегти гру, зберіг гру. Так, діда я зараз буду пропускати. Вахтера. Так, бла-бла-бла.
Excuse me. We have a... What?
Ну, давай швидше.
We have a...
We have it, бла-бла-бла-бла. Все, заходимо. Так.
Welcome to your new world, my dear.
Ласкаво прошу до того. Так, це ми.
I decorated it for you.
Угу.
Feels like home, doesn't it?
Wait!
А в глоблі становись що?
There must be some way out. Another...
No, you've missed, and now enjoy.
Так, окей. Що по холодильнику? Так, тут камери. І що, я нікуди не можу. Тут нічого немає? Окрім комп'ютера, реально? А, ну і гаразд.
I expected something stupid from you, human.
Ти загрузнеш, наче людина.
But maybe I'll use you in your world, so get out of hell.
Угу. Ще назад у часі. Так, окей. Ага. Я щось пропустив, тому мені не відкривають. Окей. Угу.
One hell of subway route.
Так, пекельна гілка метро. А, може, вахтеру коктейль?
This is a bad choice.
Поганий вибір. Окей. Псина? Ні.
No idea.
Так.
Чіп в мене ще є. А ну, поїхали тоді. О, до речі, можливо, треба йти до хакера, він підскаже, що робити далі, підкаже. Так, псяці ми давали коктейль.
I don't want to see if it'll eat this or not. Not that, but.
Так. А цьому типу?
Nope.
Пан П. Ага, ну бувай, бувай. Так, поїхали до хакера. Можливо, він щось підкаже, чи ні. Чи, можливо, папуга щось знає. Так. Тут ніби ми все зробили. Просто думаю, як риба, що з рибою робити? Так. Це все ще він вимкнутий. Хакер. Ага, нічого. Зрозумів. Тоді поїхали в бар. Чи, можливо, треба їхати на холодну гору до цього холодного пекла для того, щоб там реінкарнувати щось зі своїх предметів? Можливо, білет треба? Цікаво. Все одно нам в той бік. Так, ану поїхали на вокзал. Так, давай, заводь свій мотоцикл.
Next train arriving in 2,000 years.
Так, що я де міг пропустити? Ну, з рибою там череп цей треба в нього забрати, в неї. Злющої риби. Так, ну що, як грієшся? Так, зрозумів. Рука.
He is too talkative for me.
Так, вона для мене занадто говірка. А ну, квиток.
Think.
Ні. Дімона.
Maybe, and we'll burn this place down.
Це місце. Ага.
No, no.
Так, коктейль.
Damn.
Ні. Телефон ми вже.
I don't. So we can. What can it be?
Так.
Nope.
А от келих.
Think.
Чому я ношу з собою келих? Навіщо він мені потрібен? З самого початку гри. Так. Поїхали в бар тоді.
Так, водій. Ага, з ним не поговориш. Так. А він шевелить рукою, до речі. Бармен. Нічого. Так. Музичний автомат.
Let's rock!
Він чомусь не працює.
Damn
Так, ну ти теж достатньо говіркий. Гендир.
Stay low.
Так, зрозумів. Душомат отримав душу. Скелет.
Plastic. Modern times. Even in...
Так. Ну окей.
Hey, Sarah.
Я нарешті тут і не знаю, як вчинити.
Reprogram the infernal machine.
Перепрограмуйте пекельну машину
To release soul.
для випуску душі.
You know what reprogram means?
Ви ж бо знаєте, що таке перепрограмувати? Серйозно? Душомат.
I saw a movie where they hacked an ATM through this port.
Я бачу фільм, де ось так ось зламують банкомати.
I saw a movie.
Ага. Режим видачі активована. Одна душа вільна.
I feel so cool and dangerous.
Відчуваю себе крутим та небезпечним. Я завжди так, і без комп'ютерного мотлоху.
Always cool, without any computer junk.
Ти хто? Вічлива риба.
It looks like the new host is much more calm.
Новий мешканець має у рази спокійніший вигляд.
It looks like the new...
А, і з ним не поговориш, типу?
Is this gonna help me leave hell?
Це допоможе вибратися з пекла?
Bureaucracy everywhere, dude.
Бюрократія повсюди, хлопче. А, тобто реально.
It looks like...
Ага. А я просто поставив печатку і все. Прикольно. Я думав, щось буде цікавіше. Щось я якийсь цей, туговатий для головоломок усіляких. Я не так багато їх вирішував. Так, ось це, скажімо так, мій пробіл в моїх знаннях. Так, збережу гру. Зберегти. Знову тут.
Next train arriving in 2,000 years.
І знову віддам білет. Я розумію. А ну.
Excuse me.
Перепрошую, у нас є квиток і...
We have a ticket and...
Що?
What?
Кажіть голосніш. У нас є квиток.
We have a ticket! No need to shout, boy.
Не треба кричати, юначе.
Just give me a ticket.
Просто дай мені свого квитка. Ох же ця молодь, жодної поваги.
Modern young people have no respect.
Десь ми вже це чули. Ну що, поїхали? О, вдалося. Старий добрий робот. До речі, мотлоху менше на драбині.
So, we're back from hell.
Отже, ми повернулися з пекла.
I can say this phrase all day long.
Можу повторювати цю фразу цілодобово. І що далі?
What next?
Maybe talk to Reaper.
Можемо поговоримо зі смертю.
He must know all his otherworld formalities.
Він має клепку у всіх цих потойбічних справах. Реально стало менше мотлоху на містку. І знову привіт.
Hi again.
We should take you with us and leave you in hell.
Треба було забрати тебе з собою і забути там у пеклі. Вітаю, мертвий подорожній. Ви повернулися. Я пропоную вам. Зламався. Так, і йоу, смерть.
Hi again. I was wondering.
Ще раз доброго дня, я тут хотів дізнатися.
Hello!
Ей, я хочу додому.
I want to go home.
We can wait here until he sobers up, or check the heaven side.
Може почекати, доки він протрезвіє, або чкурнути поки на райський бік. Так, там холод. Що з тим холодом?
Hey, demon, wanna touch this thing?
Аго, Дімоне, торкнися цієї штуки. О, до речі. Це поганий вибір, ага.
This is a bad choice. Believe me.
Тобто Дімон не хоче торкатися цієї штуки. Райський трамвай. Вітаю, я такий радий вас зустріти. Як це?
Is someone inside, or it's talking light?
Там хтось є, чи це світло говорить? Це я, трамвай. Мене звуть... Перепрошую, я забув як. Ти янгол?
Are you made in heaven?
Тебе зробили у раю? Ти низькотехнологічний янгол?
Low-tech angel?
Я такий щасливий, що ви мене так назвали. Ні, я достеменно не знаю. Рай не моя батьківщина.
How's that?
Як так? Мої нові друзі розповідали, що у минулому я був поганим потягом у лихому світі.
Do you remember something from the past?
А ти пам'ятаєш щось зі свого минулого? Не зовсім. Мені очищали пам'ять і заразом перефарбували. Мене чомусь тягне до рожевого, і тепер я надзвичайно щасливий.
Який маршрут?
Where will you take us?
І куди ти нас повезеш?
Heaven, I hope?
Сподіваюсь, до раю? Вище за всі хмари. У місце, що зіткнеться з коханням. Я такий щасливий, що доправлю вас туди. І ще раз.
Where will you take heaven?
Так. З кохання та радость. Зіткнеться з коханням та радостю. Де ж ти був?
I was here before, and no one answered.
Я вже сюди підходив, і ніхто не озвався.
As always, when you ask for something good.
Як завжди, варто лишень попросити щось добре. Мені надзвичайно шкода. Ймовірно, я заснув. Таке трапляється зі мною після аварії, але тепер я радий вам допомогти.
Happy guys always freak me out.
Такі щасливі хлопаки мене лякають. Аварія?
So it's not safe to drive to heaven?
Так, подорож до раю ще й небезпечна. О, не хвилюйтеся. Це ж було в іншому моєму житті.
Someone died?
Тоді хтось загинув? Не можу згадати цілком. Пригадую шалену швидкість, пустелю і удар. О, так, і якийсь брутальний білий чолов'яга з пістолетом.
And now you're happy. I know.
І нині ти щасливий, я зрозумів. Так, віднеси нас.
We're ready.
Ми якби готові.
Warm up your engine, or whatever you have.
Прогрівай свій двигун чи що там. Запрошую, заходьте і почувайтеся щасливими. Так особливо Дімон.
So, will it be a kind of vacation after hell?
Це в нас будуть, типу, вакація після пекла?
Well, we'll know it in the sequel.
Ну, це ми дізнаємося в подорожі.
Let me turn on the appropriate music.
Увімкнула музичку в тему. О, чудесний момент для реклами усіляких музичних треків.
Perfect place to advertise a music service. Write me, big companies.
Пишіть мені, великі компанії. Грає чудесна і легка мелодія.
Oh, come on.
Ой, та ну припини.
Is there something fresh in your player?
Маєш у плеєрі щось живеньке. Грає мелодійна пісня.
Nice.
Шикардос!
Now we
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
Все, реально, це кінець гри, це фінал, вау! Так неочікувано, реально неочікувано. Це типу затравка на другу серію, на другу гру. Я так розумію, скоро, до речі, має вийти, якщо я не помиляюсь. В новинах бачив, в ігрових новинах, типу, чи може я помиляюсь? Та ні, ніби має скоро вийти друга частина. Прикольно. Гра мені в цілому сподобалась, але чи то я тупенький, чи то переускладнили розробники, але подекуди було складнувато. Але це ж мої проблеми, що мені було складнувато. І зате мені не було нудно. Це важливо. Гра крутецька, мені сподобалось. Сподіваюсь, вам також і моє проходження. Тому підписуйтесь на мій канал і вподобаєчки. Ну і як завжди, не проходьте повз збори на українську армію, збори українських волонтерів. Якщо хочете підтримати мій канал, посилання на mono банку в описі до цього відео. Заходьте в опис, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у наступній грі. Ну а зараз усім до побачення.